У нас триває блокада польського кордону. Напередодні була зустріч урядів України та Польщі, де, зокрема, це питання мали поговорити. І про результати дізнаємося у міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського. Пане Миколо, добрий ранок вам.
Добро, доброго ранку вам.
О, я бачу, що активно переговори йшли, голос <laughs> зірваний. Розкажіть нам, будь ласка, чи вдалося дійти до якихось компромісів щодо кордону польського?
Ну, переговори насправді тривали два дні, ну, по крайній мірі, в аграрній частині. Вчора на рівні міністерства і на рівні урядів, але, на мій погляд, найважливіша і найнасиченіша історія була позавчора. Це зустріч, яка була вечором, вона тривала п'ять годин, де були представники нашого міністерства і керівництво польського міністерства, а також асоціації з української і польської сторони. Ми давно просили польське міністерство за цю зустріч, щоб організувати. Вони організували, ми їм вдячні за це. Ми просили, щоб були запрошені з польської сторони, скажімо так, найбільш різкіші за, за настроєні люди, тому що саме з ними треба говорити. Були в тому числі з польської сторони лідери протестів на певних ділянках кордону з польської сторони, це представники Агроунії, загалом більше десяти чоловік з польської сторони, як і з української сторони. І також були представники асоціацій, які виробляють ті продукти харчування, по яких є дискусії, від зерна до меду. Тому, якщо про результати, то, то можемо зараз поговорити.
От результати цікавлять, чи є світло в кінці тунелю із цією проблемою і кордону, і транзиту?
Ну, дивіться, по-перше, що хочеться відмітити, це важливо, що така зустріч відбулася, тому що вона визначила форму, по якій ми будемо спілкуватись далі. Тому це е, дуже правильний підхід, і ми без нього не обійдемося, коли така складна ситуація, настільки чуттєве питання, потрібно, щоб самі організатори протестів з мого досвіду брали участь в їх обговоренні і приймали рішення, тоді вони їх легше виконують. Це перший момент. І це всі погодилися, що це треба робити, і визначили формат, як ми будемо далі спілкуватися. Другий момент, по суті, що, напевно, найважливіше, хоча перше теж дуже важливо. Ем, в той самий день, це було в середу, Брюссель після, скажімо, тривалих декількомісячних зусиль і переговорів визначив на, на кінець кінцеве рішення, як буде виглядати торгівля європейських країн, в тому числі Польщі, з Україною після п'ятого червня. І визначив чуттєві продукти, об'єми і інші нюанси. Це, звичайно, помогло нам в переговорах по суті, тому що зняло зразу декілька питань або визначило, про що саме ми маємо говорити. Наступне, ми, враховуючи цю інформацію з поляками, Зразу окреслили і постарались обговорити, де є проблеми, а де є міфи. І почали це обговорення. Коли ми перейшли до цукру, то зрозуміли, що цукор у нас хвилює, як і поляків, в контексті торгівлі Польщі, тільки найближчі два місяці. Ми зазначили людей з української сторони і поляків зі своєї сторони, які наступного тижня розроблять між собою там, можливо, робочі механізми або обговорять інші способи, як їм співіснувати найближчі два місяці. Подібна історія з малиною, з малинами і соками. Ми визначили, де, за участю яких людей, коли п'ятого квітня проведемо переговори в цій частині. Представники асоціації меду з української і польської сторони, сторони, керівники асоціацій зразу після нетривалої дискусії вчора, позавчора, визначили об'єми торгівлі і зазначили їх, і, скажімо так, ми зняли це питання зразу на першій зустрічі. Поляки після певного обговорення зняли питання по курці і яйцю. Як виявилося, про що ми і раніше говорили, що якщо ми покажемо цифри і подивимося один одному в очі і запитаємо, поставимо один одному питання, то виявиться, що проблеми немає. І так, і так сталося. Всі погодили, що проблеми немає, ці питання зняті. Коли ми повернулися до найскладнішого питання, це зерно. Ми сказали асоціаціям, що ми декілька разів вже польській стороні офіційно направляли пропозицію по ліцензуванню, сказали, як вона працює на прикладі Польщі і Румунії, яка працює з нами по, так, по такій процедурі. І відзначили, що цього року не тільки зараз, коли сезон закінчується, а новий сезон, який почнеться літом до кінця року, ми готові по ній працювати. Це означає, що ми будемо поставляти полякам тільки в тому об'ємі і по тих ліцензіях, на які вони самі згодяться. Це їх цілком задовільнило.
Тобто конструктив, якийсь конструктив пішов.
Це їх цілком задовольнило.
Пане Миколо.
Так, але ремарка тут важлива. Була сильна дискусія по транзиту. Тут ми не до кінця зійшлись, хоча, як на мій погляд, ми були готові вже. Абсолютна більшість, очевидно, всі польські, всі українські учасники, абсолютна більшість польських учасників були готові оголосити про домовленості прямо позавчора і зняти перед Пасхою блокування. Але, як завжди в переговорах, коли є багато за, навіть якщо їх більшість, коли є частина проти, які крайне негативно проти, то треба проводити ще одні переговори. Тому вони будуть продовжуватися вже з наступного тижня, великі через місяць, але ну, от так це відбувалося.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже, що приєдналися. Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.